Лише за хмарою пилу, яку здіймається САУ після пострілу, можна здогадатися, наскільки ударно-вбивчу силу має її снаряд.
сто пятьдесят два. Это... О, выстрелил и забыл. сорок шесть килограмм смерти.
Сьогодні ці два по сорок шість для російської піхоти, тієї, яка намагається відбити нещодавно звільнені армійцями території під Бахмутом. Робота в артилеристів неінтенсивна. Одного-двох убивчих аргументів достатньо, щоб окупанти відступили.
Вбивча сила його двісті п'ятдесят метрів. Тобто розльот уламків двісті п'ятдесят метрів. Тобто, ну, можна зробити, ну, як можна і тяжку техніку підбити ним, і танки, і Б Т Р, і піхоту. По чому нам дають цілі, потім ми працюємо і те ми знищуємо.
Зараз, по крайній мірі, вже стало тихіше тут.
Угу.
І не так обстрілюють вони, бо ми їх вже прогнали і прогнали на хорошу відстань.
А тобто ви це відчуваєте?
Ну так. Да. Зараз би було б тяжко тут говорити, коли б вони стріляли.
Геть по-іншому, згадує старий, вони працювали близько двох тижнів тому, коли фронт, зокрема бійці п'ятдесят сьомої мотопіхотної, рухалися вперед. Ця САУ «Акація» калібру сто п'ятдесят два міліметри була однією з установок, які влаштовували перед штурмом артилерійський наліт.
Артналіт. Саме основний – артналіт. І чим краще артналіт, тим краще і легше нашим, нашим піхотинцям просуватися вперед.
Це важко?
Як є чим працювати, і ти знаєш, чому ти працюєш, це ти не замічаєш. Ти не замічаєш і все добре. Ми працюємо на віддачу. Від нас залежить багато життів.
Ця Д двадцять кілька тижнів тому також працювала на локальну перемогу, допомагаючи армійцям просуватися вперед, до пекельного Бахмуту. Вони, піхота спільно з богами війни, так успішно попрацювали, відігнавши ворога вглиб, що гармата перестала діставати окупантів. Довелося робити перекат. Магоні втомлений і невиспаний. До безсонних ночей під час контрнаступу додався недосип через термінове облаштування нових позицій.
Противник відступив, ми сказали, не достаємо до нього, під'їхали до фронту ближче. Роботи було багато. Позицію міняли, перекат, це все. Підготувати позицію, зайняти її, окопатися, копати гармату, вкопати ну, під лічний состав, бліндажі, це все перекриття, це роботи багато.
Двом Сергіям тепер доводиться майже впритул під'їжджати до ворога, щоб знайти якусь смачну ціль. Вони щодня вилітають на розвідку, шукаючи російську бронетехніку або скупчення ворога. А коли знаходять, спільно з артилеристами множать її на нуль. Два тижні тому їхні ж очі вели піхоту, яка рухалася на штурм.
Тактика на даний час ворога, там зараз мобілізовані знаходяться, проти нас вони воюють. Вагнера немає, Вагнер вийшов, то з мобілізованими легше воювати, тому що вони тікають, вони бояться, і ми просуваємося, ну, то робота йде. Ну, не так швидко, звісно, ну, все одно ми працюємо.
Якщо порівнювати регулярні війська Російської Федерації з П В К Вагнером, то вони набагато частіше наступаються.
Приходить.
Нічого страшного.
Недалеко?
Доволі далеко.
Скільки?
Метрів п'ятсот.
На позиціях піхоти в околицях Бахмута майже без змін. Їх так само, як і раніше, намагається дістати російська артилерія. Але принаймні стрілецьких боїв, як до контрнаступу, тут уже немає.
Буквально десь тижня два-три назад тут, тут ще була більш, набагато більш активна фаза боїв. Зараз тут вже у нас затишшя, оскільки наші війська продвинулися вперед. А у нас були бої, ось якщо побачите там трошки далі, то тут була Бахмутська траса, у нас так сюди, на той момент ще війська Вагнеру були.
Угу.
Вони намагалися здійснювати, ну тут були ще й стрілкові бої. Зараз тут по більшій частині артилерійські обстріли. Це була учебка так звана.
Трошки ближче скільки?
Метрів сто.
Нині на цій позиції, де до ворога відносно далеко, близько кілометра, новоприбулі, мобілізовані, звикають до ситуації обстрілів та копають і поглиблюють окопи, на практиці засвоюючи головну заповідь піхоти – що глибше закопаєшся, довше проживеш.
І ви ще вглиб копаєте.
Да, то, ну, типа, когда будут, будет в случае чего прилета ховаться.
Це як нора буде? Угу.
Точно будет накрытый блиндаж.
Літає часто?
Конечно.
Туман та Кувалда на фронті три тижні. Пішли, щойно отримали повістки. За менш ніж місяць вони вже наповну відчули, що таке війна. Це не лише лопати, окопи, артобстріли. Нещодавно їм довелося евакуйовувати тіла загиблих побратимів.
Страшно. Ти от дивишся і йдеш на позицію. Не знаєш, що з тобою буде.
І відчути, як воно, коли землю випалює ворожа авіація, а поруч приземляється російський артснаряд.
Чтоб вчера не, позавчера не были эти окопы, там бы я остался в посадке. <laughs>
Так близько накривали?
Конечно. Я когда падал, переломал руку, ну, выбил руку. Потому что думаешь не о том, что как бы что-то сломаешь, а о том, чтобы остаться в живых.
З Донеччини Ольга Калиновська, Сергій Малін, П'ятий канал.